Німеччина НЕ ЗАДОВОЛЕНА українськими чоловіками, які мали би воювати. В Німеччині взагалі-то планується висилка українських чоловіків до України, додому, до хати. І окрім того, більшість німців проти того, щоб українські біженці отримували соціалку або ж Бюргергельд. І окрім того, українські біженці не задоволені своїм життям в Німеччині. Або зайшов я на хвилинку українські новини почитати. І загалом досить багато відеороликів ходить. Зараз ще кілька треба буде зняти. Знаєте, оскарження на те, що віруситься. По-перше, всім похуй. Буквально на все і все. Що були біженці з України, що не було. Ще раз вам наголошую і нагадую. Самодостатнім, нормальним, адекватним людям, які в Німеччині жили, живуть, працюють, заробляють і так далі, ну, нічого не помінялося. От від слова нічого, от взагалі нічого. Ціни кожного року і так росли, як і всюди. Тобто, ну, от приїхали біженці, і тут якась криза настала, як пишуть в коментарях. Ні. Біженці з України працюють – заєбісь. Не працюють – і похуй. Ну, вообще воно невагомо, ніяк ні на що не впливає. Само собою, що Німеччина хоче, щоб більше людей працювало. Логічно, але, <laughs> ну, сука, що вона для того робить? Кончені курси, ну реально кончені в більшості випадків, просто щоб, ну, забашляли, да, держкошти. Потім що ще? А, ну і все. Ну от вам і вся інтеграція. Галімі курси, і іди, все, ну от, получив сертифікат, значить вільно володієш, от B1 получив сертифікат, все, до свидания, на роботу, на склад. Все. Не парьтесь. То ЗМІ, то новини. Ладно, що в Німеччині я розумію. Типа, ще ок. Типа, депутати хочуть пропіаритись, там, АДГ, всі діла. Але українські ЗМІ, ну, типа, ну тут є, типа, варіант, що вони хочуть показати українцям в Україні, що в Німеччину не варто їхати. Так ось, якщо ви в Україні, ви боїтесь, вам страшно, вам важко, і ви хочете поїхати в Німеччину, вона приймає, вона дає, вона допомагає. Все. Arrivederci.